Продовжуємо наш відбір. Це вже біжать хвости. Колона поки що стабільна. Возле відбору сімдесят вісім. Т Ц А двадцять один. На один градус додавалось. Тут все гарненько. Температура ні разу за весь перегон не скакала. Температура водички на виході п'ятдесят. Тут вже у нас дев'яносто шість. І зараз покажу, які у нас хвости. А хвости у нас отакого сивого кольору. І запах в них просто, просто страшний. Фу. Просто дідові носки. Тут я відібрав, крім тих сімнадцяти літрів, ще це банка чотири літри. Ще два літра відібрав перед хвостів. Ну, не знаю. І все, що вони підуть в слідуючу перегонку, в продукт я його точно додавати не буду. Робиться для себе. Та що. А тут вже біжать хвостики. Ще будуть бігти, мабуть, з годинку, півтори. Ну і на цьому будемо завершувати наше відео. Всім дякую за увагу. Ось ще раз моя колона. Під самий потолок. Так гарненько працює. Ес Пе Ен-ка дуже гарна. До речі, це я брав на сайті Klampi.com.ua. Звертайтесь до них. Хороша якість, вона вже протравлена. Нічого не, не приходилось з нею робити. Ну, якось так. Зараз ще покажу, який в мене регулятор, яким я додавав, щоб пішло в захльоп оцим другим теном, ну, другою веткою тена.
Побачимося через секунду. Ось такий у мене регулятор. Тут вмикається, регулюється потужність. Тут миттєвий лічильник, який вимірює, скільки кіловат використовується. Тут загальний лічильник, скільки загалом використано. Ну, зараз воно збито все на нуль. В розетці у нас двісті чотирнадцять вольт. За те, що я говорив, що нема двісті двадцять. От воно скаче від двісті десять до двісті тридцять. Ще є підсвітка отака, коли вночі. Воно дуже прикольно світиться. У мене на каналі є відео, як я робив цей регулятор. Переходьте на моє відео, переглядайте. Кому що цікаво, як його зробити, розкажу. Тут я ще зробив тумблер на охолодження. Доставив ось такий вентилятор тут. Вентилятор. Що з язиком? Кулер для охолодження. Він виключається цією кнопочкою. Це для охолодження симістора, який перетворює двісті двадцять і понижає. Він дуже гріється. З заводу там було намазано термопастою. Таке білою я замінив на більш професійну, яка витримує шістсот градусів температури. Тепловіддача набагато краща. Тут розетку замінив, бо там була така китайська дріщава. Це на п'ятнадцять кіло, е, не на п'ятнадцять кіловат, на п'ятнадцять ампер вона витримує. Ну, якось так. Всім дякую, до побачення. І завершую наше відео нашими лимончиками. Пока-пока.